Владислав демобілізований після поранення боєць батальйону «Київська Русь». Народився та виріс у нашому місті. Після строкової служби вирішив продовжити військову кар'єру і вже маючи семирічний досвід контрактної служби, при перших кроках наступу агресора вирішив бути корисним для держави.
Я, е, коли бачив, що молодих хлопців забирають Збройні сили по повісткам, а я, враховуючи, що я <clears throat> служив за контрактом і велика, великий досвід у мене був по поводу армійської служби, тому зрозуміло, що я з'явився в військкомат і спитав, чи можу чимось допомогти, чи можу в якийсь піти підрозділ в цій ситуації підтримувати хлопців.
Згадуючи ті бойові півроку на Сході, розповідає, що саме дружні відносини з побратимами по службі та підтримка відіграли свою роль навіть у критичний момент.
На позиції три чоловіка, іменно на тій позиції, де нас іменно поранило, то два чоловіка поранило, а третій остався цілий зовсім. І він зразу, перш за все, кинувся нам допомагати. Зразу, не за своє життя, ніякого страху не було. <clears throat> Ми друг за друга <laughs> переживали.
Під час цієї атаки він був одним з тих, кого зачепив осколок. Декілька операцій, тримісячний курс реабілітації і далі повернувся до рідного міста, де з нетерпінням чекала сім'я. Тут вже почав займатися допомогою для таких, як і сам.
В перший час завдання знайти таких же хлопців, які були, а таких у нас в Переяславі дуже багато, які знаходились дуже в підрозділах зони АТО, які демобілізувалися раніше мене, які е, спілку учасників АТО создали. Я підключився до цієї спілки <clears throat> і почав активно працювати в ній.
Віднедавна, пройшовши по конкурсу, працює в міській раді. Розповідає, що на цій роботі почувається як у своїй тарілці, допомагаючи та консультуючи атовців.
Я відчуваю, що коли хлопці приходять до мене, от учасники АТО, от, то їм більш комфортніше і попроще там звернутися за якимсь питанням, за якимсь, то есть у нас між собою у нас немає якихось там особих якихось відрізнень чи <clears throat> комплексів, сказав би так.
Роботу поєднує з навчанням на магістратурі та написанням наукової роботи з психології. Каже, життя продовжується і на досягнутому зупинятись не збирається. Ірина Бабкіна, Сергій Коваленко, інтернет-канал «Новий погляд».